І розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Головний тренер «Динамо Київ» Мірча Луческу. Містер, короткий коментар, будь ласка.
Ну, это, может быть, это
Чи з питання навіть, якщо є питання, задавайте.
Можна. Во время этого я не могу говорить.
Ваші запитання? Так, будь ласка.
Містере, чому сьогодні в заявці не було Караваєва та Кабаєва?
Караваєв.
Караваев is injured. 3 weeks he will not play. Скользился, come это, скользился during the training and
Караваєв травмований, на 3 тижні вибув, поки це всі подробиці.
Другой?
Кабаєв.
Кабаев то же самое.
Кабаєв теж те ж саме.
То же самое problem с аддуктор. And тоже we don't know how long will be this.
Поки не знаємо, Поки не знаємо, скільки травма затягнеться, але він відновлюється.
Мы не знаем, когда.
Наступне запитання. Так, будь ласка, Дмитро.
Хайде.
Доброго дня. Поздравляю вас з перемогою і з змістовною гру, яка послідовно від матчу матчу стає кращою.
Спасибо.
Хотілося б спитати про гру захисників центральних. Чи задоволені ви її? І хто відповідає за тактичну підготовку центральних захисників? І Діало, чи отримає шанс на лівому фланзі після чемпіонату Африки?
Дякую. About central defenders and about the Diallo.
What about defenders? They play very well first third time. Was only one mistake made by Max. It's prohibited to play short passes in front of 16 meters. He did this and we could receive goal. But he played very well all the match. And Popov the same. Because we knew that they will play with a long ball. We knew that will be a very, very big battle in the area, and they did very well. Even the adversary had much more centimeters <laughs> than them.
Про захисників навіть нема чого говорити, вони дуже хорошо грають. Сьогодні у нас була лише одна помилка у Максима Дячука, коли він віддав пас на 60 метрів, але він зрозумів свою помилку. Також ми сьогодні непогано грали на дальніх м'ячах, те ж саме стосується і Попова. Обидва захисники дуже гарно грають позиційно. About Самба Діало.
The other? He came during the training, he received a very difficult удар and he couldn't. He couldn't. Even if he was okay, he couldn't play. But it came after one month, it's not easy.
Йому не просто зараз повернутися.
But he is injured also. During the training, he wanted to dribbling and some players and break him.
Невеличка травма після повернення зі збірних Сенегалу. Місяць його не було. Важко зараз розраховувати на гравця, який на місяць випав з тренувального процесу команди. Але коли він буде готовий, ми будемо розраховувати на нього.
Yeah, no. Nobody can come and play immediately. It's impossible because it's a different kind of the game where we have an organization, we have the principle of the game, we have the combination, we have the... No, one will stay one month and after coming, it's impossible to play.
Футбол – це така гра, де неможливо приїхати і одразу почати грати, якщо ви в місяць пропустили. Треба бути готовим до цього. Коли Самба Діало буде готовим, він повернеться до гри.
It's time. For him, it's time. Will be time.
Ми йому повинні дати час. Ми на нього розраховуємо, даємо час йому. Наступне запитання, будь ласка. Так, Олександр Липенко.
Со второй подряд победы хочется, чтобы такое было продолжение. В это сложное время перед началом чемпионата болельщики надеялись, что Луческу и его команда, что Луческу второй раз приведет «Динамо» к золотым медалям чемпиона Украины. Это будет 17-я награда в чемпионате Украины киевскому «Динамо», и над эмблемой «Динамо» зажжется третья звездочка. Как мы видим, сейчас борьба за первое место осложнилась. Надежда умирает последней или «Динамо» будет сражаться до конца? Спасибо.
Don't forget that today 14 players missed. 14. I don't want to repeat that, man. And what's happened with us, it's not easy to build another team with other players with other qualities. I have to repeat, both the goalkeeper, Bushani Doiko, Karavaev didn't play. Zabarny, not. Mykolenko has been, no. Shaparenko, no. Tsygankov, no. Verbic, Vitinho has been another.
Депена, Кендзьора.
Depena, Besedin, Kedziora, but it's a lot of players. And more than this, the referee in the match against the last match against Lvov put out the Buyalski, the best player, our best player. And we received three the punishment, 3 days punishment, three matches. And it's not easy. After, you know very well what happened the first match against Ingulets. They scored two times for two big mistakes of Katya. Two big mistakes, incredible mistakes. The two goals they scored, they create, they put us in that moment to combination and give a big advantage to them. They took the ball with the other made. After I didn't see in this championship what happened with in that match with Max, with Dialuk.
I didn't see in another match the same thing. Every time referee fouled, fouled, fouled. I don't understand. Interpretation is very important for us. But I think that step by step we shall be okay, because we start to renew the team, to create a possibility for young players to play with a good enthusiasm, with a good preparation. And yes, you're right, Dynamo Kiev, I told them that the others are not playing against you and you and you, against Dynamo Kiev, it's a symbol. Against the big, big team with a big tradition, with big history, with big results. They played against, for you have younger to be at this level. Dynamo, it's cannot not be in the European Cups. It cannot. It's impossible. For this, they have to make big. They have to be disponibility for sacrifice themselves during the matches, during the training, and it's important this.
Перш за все, хочу сказати, що ви праві, тому що «Динамо Київ» – це команда з традиціями, з історіями, це символ українського футболу, який не має права бути без єврокубків. Але не будемо забувати, я вже повторював це після останніх прес-конференцій, що ми втратили 14 гравців під час перебудови цієї команди. Це через війну, це через травму, це через трансферну політику клубу, де коли ми продавали гравців.
No, they didn't want to come back.
Вони не хотіли, багато з них не хотіли повертатися через військовий стан.
Also, not. They wanted to change, do not come in Ukraine. It's for this, for the family, for the other things.
Так.
It's normal. I think that is normal. It's not.
Це нормально, я розумію їх по-людськи, тому що у кожного з них родини, тому що у кожного з них є свої діти, вони не хотіли повертатися в Україну, де йде війна, це абсолютно нормально, я їх розумію. Але треба нам час, щоб перебудувати свою команду. Ми даємо зараз шанс нашій молоді, яка вже підходить до того оптимального рівню першої команди, який я хотів би бачити. Нам на це потрібен час, але крок за кроком ми йдемо до своєї мети. Більш того, ми бачимо, як зараз у цих матчах нас судять рефері. Я не бачив жодної української команди, де арбітри б так предвзято ставилися до цієї команди. Ми пам'ятаємо гру з Інгульцем, коли ми пропустили через дві критичні помилки Катерини Монзуль, арбітра того матчу. Ну, в принципі,
Boyalski, the three matches that was a good referee.
Буяльський – це найкращий наш.
It has to do not listen something. I've seen in the national, I've been in the big teams, in the normally the players a big emotion, big, big intensity of the games. They are emotional like this. Sometimes they are saying something. The referee, intelligent referee, don't hear this. It's like this. It's going. It's not immediately poof.
And this is not a problem. And I don't know that.
Арбітрам слід розуміти.
But three months match for Buyalskyi is too much. It's too much for what he did.
Ми пам'ятаємо гру з Дніпром. Це грали дійсно дві великі українські команди. Велика інтенсивність гри, великі емоції. Через те, коли у будь-якого гравця будуть повищені емоції з цього поєдинку, який був надважливим для нас і надважким. Це зрозуміло, що будуть емоції, але нормальний арбітр, він промовчить у цій ситуації, коли навіть якщо футболіст на нього щось скаже. Через те я вважаю, що 3 матчі дискваліфікації для Віталія Буяльського – це забагато, і це не мало статися. Це наш найкращий гравець, і вони знали, кого видаляти.
Okay.
Останнє запитання, будь ласка.
But I agree with him, Dynamo Kiev cannot be at this level. It's not.
Але я повністю
We have another 10 matches. We will see. Maybe Buyalskyi will come back. Maybe we will Karavaev. This is very important players because they are put players, experienced player, and they can help the team to be a good level. Only with the young players it's difficult to win something special. Even for me, it's not easy. I've been habituated to win every time, to be not there. And now I have to create possibility to have a good team for the next year also. And this is possible only with the results.
повністю з вами згодний, що «Динамо Київ» не має бути на тому місці, де зараз знаходиться, не має бути на тому рівні, який зараз показує на футбольному полі. Ми дуже розраховуємо на те, що повертається Буяльський, ми дуже розраховуємо на скоріше повернення Караваєва, як до двох наддосвідчених наших гравців. Ми вважаємо, що вони дуже велику користь можуть принести нашій команді. У нас є ще 10 поєдинків, ми не вибуваємо з гри, тому ми вважаємо, що ще зараз будемо змагатися за найвищі місця.
Надежда есть.
Надежда є, так. Останнє запитання, будь ласка.
Містере, добрий день, я вітаю з перемогою. У мене питання стосовно молодих футболістів. Ось ми вже говорили про Антона Царенка, і якщо я не помиляюся, сьогодні був його дебютний гол. Ось що ви сказали йому після гри? Це перше питання. І друге питання стосовно Ваната. Скажіть, чи може це бути майбутній нападаючий, який стане основним не тільки в «Динамо Київ», а й в збірній України?
First of all, about Tsarenko and his first goal in the first team, about the young players, about the Vanat especially, could he be the first striker in this national team?
No, but <laughs> no, we need patience. We need patience for this kind of players. It's not possible from a day to the other to bring them at a high level. They are creating, they are playing with very emotional достояние, very emotional дух, that. And they are making a lot of mistakes, but in the same time, I've seen from the match to match to the other match that are coming up very well. And this is important for the team.
Anyway, we have a very, very good young players. I'm waiting ball also to have Malish, very good player, but young players. But what they miss to them is experience. But experience is coming only with the matches, with the years, with the playing and with all this. And we have to, yeah, I have, you know, me, I have to accelerate these processes with them in this period to arrive at 22 years to think like a player is 32, 33. For this, with me, it's very, very much discussion with them about it and the training. And I did this not only here, everywhere that I've been. I create teams with young players and Dinamo Bucharest and Brescia with Pirlo and Baronio and Pavanelli. Only in Turkey I couldn't, because in Turkey they are taking only players with experience, not young. With the national team I did the same thing with Turkey. Players playing the second division, with me they play directly the national team. And with Shakhtar also with Brazilian team, with players. And this also we have to create a very good team with the players who play all the time for Dynamo.
Для того, щоб ці молоді футболісти вийшли на рівень першої команди, для них перш за все повинен бути опит, досвід. Для досвіду потрібен час, потрібно помилятися, потрібно грати у футбол. Вони ще набираються цього досвіду. Я думаю, що до 23 до 24 років ці гравці вже сформуються, і ми побачимо той новий рівень, нове покоління київського «Динамо». Я так само робив у багатьох командах, які тренував. Так само було і з Бреша, коли ми відкрили Пірло, так само було і з Шахтарем, коли ми відкрили.
With Pirlo, да.
Да. Так само було і у Туреччині, так само було і у Шахтарі, коли ми відкривали молодих бразильців, потім їх продавали.
National And Turkey national team the same.
І це було у турецькій національній збірні. Так не було тільки у турецьких командах, коли вже мав бути результат, мав бути досвід, там були можливості для того, щоб запрошувати хороших гравців. Перш за все, зараз ми створюємо молоду команду, і нам на це потрібен час, як я вже казав, для того, щоб ми заграли у футбол на тому рівні, на якому має грати київське «Динамо».